Біфрен – спокій за ясної голови.
Коли журналісти Ж В Л минулого разу зустрічалися із зіркою «Спіймати Кайдаша» Антоніною Хижняк, вона розповідала про своє розлучення, сина і зйомки в серіалі «Слід», де сама грала головну роль. Ті зйомки і звели її із нинішнім коханим, теж актором Олександром Боднаром, з яким Антоніна дає перше спільне інтерв'ю. І, звісно, нам, Ж В Л. Як службовий роман переріс у міцні стосунки? Чи ладнає Саша із сином Тоні? І як зіркова пара не словами, а ділом бореться проти російських акторів в українському кіно?
Антоніна Хижняк та Олександр Боднар тільки-но розсмакували популярність, як російська навала поставила кар'єру на паузу.
Зйомки зупинилися.
Чому в часи безробіття Тоня відмовляється від пропозицій?
І всі актори, ну трошки, вибачте, всі, у всіх рильце в пушку. Всі працювали.
Чому після нападу Росії віддала свого сина його батькові? Та як зародилися стосунки Тоні з Сашею? Ексклюзивні зізнання далі в Ж В Л. Антоніна Хижняк розквітла на екрані у дві тисячі двадцятому, коли українці, впиваючись, дивилися серіал «Спіймати Кайдаша».
А ти чого бігаєш по моїй картошці? Собаку мою!
Роль Мотрі харизматичну акторку вивела у перший кіноешелон, і кар'єра Тоні, яка десять років штурмувала кастинги, нарешті пішла вгору. Та нині все зупинилося через війну.
Єдине, що мене зараз тримає якось на плаву в професійному плані і хоч там хоч трошечки якось фінансово, це озвучки і дубляжі. Не чіпайте його, прошу!
Та не за всякий дубляж береться Антоніна. Каже, шокована, що деякі продакшени досі намагаються переозвучити українською серіали з російськими акторами, які зняли ще до війни.
Я відмовилася. І вся спілка дикторів, професійні актори, озвучки дубляжу, всі проти цього. Як це може бути? Нащо ви далі толеруєте ці обличчя, які кажуть, я горжусь, що я русский? Мені, ні, ні, мені не стидно, що я русский, Батирєв написав. Ви його перезвучите українською, серйозно, і пускаєте далі.
Трапляються і продюсери, які не проти, щойно дозволять обставини, повернути росіян на знімальний майданчик.
Вони ніяк цю пуповину, блін, з кацапньою жують, жують, ніяк не пережують і не відкусять. Досі вони чекають, досі, що якось щас все наладиться, якось когось ми привеземо.
Українська спільнота акторів ініціювала звернення до президента, аби після перемоги російські кіномитці більше ніколи не ступали на українську землю.
Закликають владу заборонити це законом. Раніше ж з російськими заробітчанами мирилися, аби роботу не втратити.
Відбоялися. От боялися всі сім років. Всі вісім років всі, всі боялися щось сказати, бо щось десь. Ірма Вітовська, дякую, не боялася, про це казала. І всі актори, ну трошки, вибачте, всілися, у всіх рильці в пушку. Всі працювали. Це те, за що ми будемо розплачуватися, ми платимо за це свою ціну.
Зараз Антоніна та її коханий, теж актор Олександр Боднар, по факту безробітні, живуть на заощадження, але й в цих умовах знаходять, як допомагати. Тоня продала на благодійному аукціоні сукню з кайдашів за майже десять тисяч і брала участь у благодійних сніданках та тренуваннях з акторами. А ще пара регулярно здає кров. Олександр – донор з багаторічним стажем. Колись ще на етапі знайомства це найбільше приголомшило Тоню.
Четверта група мінус крові, дуже рідкісна. Я пам'ятаю, мене тоді так це вразило, що він вже цим займається близько десяти років. І я так, вау, ого.
З нього кров на майданчику б'ють, він ще її здає потім.
Ну, просто така самосвідомість, знаєте.
Антоніна та Олександр разом два роки. Перша зустріч була геть невдалою.
Коротше, я, я е, тоді була да, така зла і роздратована, бо там мене трошки підставили, та, і я, коротше, вся така щось в своїх нерв'яках.
І маленький підбуль.
Цей прийшов, ну да, привіт. Ну, типу, е, я потім я просила вибачення.
Робочі стосунки швидко переросли в особисті, але на романтику часу не лишалось.
Не було побачення.
<laughs> Все було на роботі. Після зміни могли там піти навіть десь там на пляжик посидіти.
О п'ятій ранку на пляж.
На серйозні кроки підштовхнули обставини. Тоня під час зйомок зламала ногу, і піклуватися про травмовану довелося Саші.
Це нас ще більше зблизило. Тобто, якщо був раніше просто, ну, так, інтерес,
Раніше був права рукою, тепер права нога.
провину. <laughs> Через дванадцять годин після перелому я вже знову сиділа в кадрі. Саня мене, ну, в прямому переносному сенсі носив на, на руках.
Турбота про колегу призвела до того, що невдовзі Олександр переїхав до Тоні в Українку.
І він тоді вже каже, ну, слухай, я вже, ну, що я там пусту квартиру в Києві знімаю? <laughs> Да, давай вже жити разом.
Знайшов привід.
Ну, типу, да, знайшов привід.
Саша швидко знайшов спільну мову з сином Тоні від першого шлюбу Максимом, став йому хорошим другом та у виховні процеси не втручається.
Ну, він більше Тоню, Тоню слухає. Якщо він на шиї там сидиться, бо Тоня ж все-таки як мама, так, добре, добре. Я взагалі краще Тоні скажу: Тоні, ти ж тут цей, може, трошки. І вона каже тоді.
Дружні стосунки із сином нині вчиться будувати і сама Тоня. Раніше за зйомками Максима майже не бачила, за що сильно себе картала. Тож поки робота на паузі, насолоджується материнством.
Я дуже люблю е, Макса. Мені зараз з ним Набагато цікавіше, ніж коли він був маленький.
Вже під час повномасштабної війни Тоні довелось на три тижні із Максом розлучитися. Хлопчика відправила в евакуацію з його батьком в Тернопіль.
Просто я розуміла, що я їхати не хочу, але дитину з собою лишати в заручниках теж я, я не можу.
П'ятирічний син буквально за перший місяць війни вмить подорослішав.
І я приїжджаю, там якраз вмикається сирена, і він так: а, опять сирена, коли вже Путін здохне. Я так: хорошо, Тернопіль, да, як виховує. Знаю, що Росія ворог, знає, чого у сирени були, летять ракети, і знає звідки. Він не знає, звідки готувалось нападіння, але ну, то таке.
Нині усі ті хвилювання пара пригадує із жартами, але у березні було геть не до них. Коли російські війська ще стояли під Києвом, батьки Сашка зненацька вирішили виїжджати з окупованого Криму, звідки він родом. Їхня поїздка добряче усім полоскотала нерви.
Я не хотів спочатку, щоб вони їхали. Я кажу, ну, може, поки почекаємо. <laughs> Тут не зрозуміло, що зараз буде. Але ні, вони там зібрали речі і поїхали отак от через всю Росію, через там Літву, Латвію, Польщу і приїхали сюди.
Поїхали з рідного дому, бо з початку повномасштабної війни в окупації жити стало геть нестерпно.
Ну, там, ну, був прапор, ну, хай без ним. Але коли оці зетки почали появлятись, коли в тебе тут родичі, і коли по ним прилітають ракети, і коли ти не можеш там в Криму з цим, ну, ні з ким про це поговорити, коли навпаки багато хто підтримує це, ну, мама просто одразу уволилась, вона сказала, я не можу. Я не можу просто бачити цих людей, які тобі забороняють щось казати.
Тепер сподіваються, що деокупація півострова не за горами, адже її тихенько чекають і кримчани.
Мало таких там ура-патріотів. Ну, вони є, але це така пенсія. А взагалом люди мовчать.
Щоб від Криму, Донбасу і до Волині усі українці в день перемоги вийшли з прапорами України, мріє Антоніна Хижняк. І над цим працює. Ще навесні цілком імпульсивно придбала швейну машинку. Перші прапори пошила для себе і родини. Але вістка про хобі акторки швидко розлетілася, і стяги від Тоні дійшли до військових.
Хочу, щоб у кожного захисника у нашого був прапор. У кожного. Хочу, щоб в кожному домі, в кожній квартирі, у кожної людини був прапор. Це, це, це буде круто. Уявляєте, в день перемоги тут всі виходять і у кожного є прапор.